Марко, у мене немає помічників і магії тепер. Це макіяж. Ну я збираюсь справлятися самостійно, і мені потрібна твоя допомога. Звісно, Стар, я тут якраз за цим. Дякую, Марко. Тоді не подаш мені мій лівчик? Кльово начос. Кукурудза і сир. Прямо як ти там.
Та? Ну тобі вже подобається, який я на смак, то.
А? А?
Юнібрау?
Напій королів. Тепер немає живих продуктів.
Зварено з мюніайської кукурузи преміум класа. Почекай, Стар, це не алкоголь?
Ну, типа того, но всі діти на М'юні п'ють це.
Це жарт, по запаху досить міцна.
Ні, це ти собі досить міцний.
Очі все ще закриті.
Ага.
Сюрприз, моє зіркове світло.
О, Марко.
Ой, зачекай, загадай бажання перед тим, як задуєш свічку.
Тільки подивіться на цю парочку. М? О, прошу вибачення, я не надіявся, я не помішаю вам. Ох, ерунда. Що нині ти наприз? Всього ж монстерограму для вас, міс Стар. Зачитай. <clears throat> Рука в руці 4 роки і ніколи не від... Любити мене ти навчила, ти лиш одне, чого я хочу. Надіюсь, будем разом. Надіюсь, у нас все окей. Люблю тебе я навіки. Зачекай, не треба. Жінкою стань ти моєю.
Господі.
М? Що це було, Марко? Як ти?
Тому що це я написав його 3 роки назад. Мені було тоді 15, Стар. Я був без розуму від тебе, коли ми почали зустрічатися, але я не хотів забігати наперед. Тоді я рішив, що відправлю тобі любовне письмо на твій 18-й день народження.
Вау, це для неї це щось.
І я, по суті, забув про це.
Так, це все ти хотів сказати мені?
Звісно ж, хотів, Стар.
Тоді так.
Так що?
Вийду за тебе, дурачок. Сенсі потім, ми ж не спішимо. Чи типа того?
Днем народження, Стар.
Отак мене забанили в Брітос Такос. Марко, в тебе є крем від загару?
Ну, почекай-ко, так є.
Відмінна робота. Зараз дамо жару. Так який тобі сподобався більше всього? Марко, поцілуй мене. Марко, знаєш, ми ще до сих пор не цілували.
Ага, ми маємо це виправити. Стар.
Тут говориться, що ви зустрічаєтесь, що тут щось не так.
Стар.
Слідкуйте за дистанцією, а то я розкажу мамі.
Стар, як довго ти там сидиш? Ей, Стар. Близько з тобою моє серце б'ється швидше.
Марко.
Стар. Тебе підвести додому? Хей, я теж радий тебе бачити. Як перший день в школі?
Вже краще.